Драгоцінні, діти Божі, яка це насолода роздумувати над спасінням і над Царством Божим, яке всередині нас єсть. Яка це насолода, які це визивають почуття, друзі, драгоцінні, і мрії, роздумувати над тим, що в нас буде зустріч на небі з Ісусом Христом, що сам Господь буде з нами, водити нас, розмовляти з нами. Друзі драгоцінні, яка це насолода роздумувати над спасінням, що там не буде ні горя, ні зла, що Він нам утре всяку сльозу, кожному із нас. Сам Господь буде з нами. І Він нам уже там приготував обітелі, Господь. Галілуя! Що там не буде ні зла, ні ненависті, ніяких війн, ніякої гордині людської не буде, ніякого сатанізму, ніякого варварства там більше не буде. Друзі драгоцінні, яка це насолода, яке це блаженство роздумувати, що земля – це не кінець, що в нас є вічність з Господом. Яка це насолода роздумувати, перебувати в цьому. Яке це блаженство, друзі драгоцінні, роздумувати над цим і над Царством Божим, яке всередині нас єсть. Ісус говорить фарисеям, Царство Божє не прийде примітивним образом, ось воно йде, чи вон воно йде. Ні. А Царство Божє, воно всередині нас єсть. Друзі, і це праця над Царством Божим, щоб воно було всередині нас, треба працювати над цим, над собою. Тому Господь Ісус Христос, Він і говорить, що краще для вас, щоб я пішов. Бо як не піду, Батько не пришле його, а як піду, я умолю Отця. І Отець дасть іншого Утешителя, Духа Святого, який прибуде з вами вовік. Він завжди буде з вами. Дух Божий, Дух Святий, Дух істини. Щоб Він з нами працював, щоб Він нас вичищав, щоб ми могли пізнавати, де істина, а де істину просто беруть мудростю людською, розбавляють. Щоб ми пізнавали істину, щоб ми працювали над собою, бо Царство Божє всередині нас єсть.
Алілуя! Бо Царство Боже – це не їжа й питіє, а це праведність, мир і радість в Дусі Святом, драгоцінні діти Божі. Яка це насолода роздумувати над цим, мріяти за це, досягати цього, прилагати усилія. Бо, як написано, хто прилагає усилія, той досягає його. Кого? Царства Божого. Драгоцінні діти Божі. Галілюя! І наповнятися істиною, жити по істині. Наповнятися істиною. Галілюя! Бо з істиною не спорять. Тому і ссори, тому і недорозуміння, тому і різні вчення. Чому? Тому що беруть істину і розбавляють мудростю людською. А істину не треба розбавляти. Істину виконують. І все, і крапка. З істиною не спорять. Істина да і амінь. І все. Друзі, драгоцінні. Галілюя! Слава Богу! Слава Богу за Спасителя нашого, Ісуса Христа, який прийшов у цей світ. Батько, дякувати Тобі за Твою милість до нас, любов і милість Твою до нас, бо милості Твоєї повна вся земля. Отець, Батько наш, Татку наш, ми дякуємо Тобі, що Ти віддав Сина Свого за нас, Ісуса Христа. Ісус Христос, драгоцінний, ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов у цей світ і поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського хресту, Ісус Христос. І ми маємо спасіння, Ісус, через Тебе, через Твою жертву, через Твою кров, через Твоє життя, Ісус, драгоцінний. Галілюя! Слава Богу, що Ти нас не залишив сиротами. Ти умолив Батька, і Отець повернув Духа Святого християнства, який зараз з нами, який в нас, бо ми храм Духа Святого. Галілюя! І як написано, прославляйте Його в своєму тілі і в своєму дусі. Бо ми викуплені драгоцінною ціною, друзі, драгоцінні. Це насолода, це блаженство роздумувати над спасінням, над вічністю, друзі, драгоцінні. Він нам приготовив обителі на небі. Ми будемо обітати з ним там. Ми будемо в вічності разом проводити час, насолоджуватися вічністю. Там буде любов, доброта, там не буде вже зла, того, що коїться на землі, того, що люди без Бога роблять на землі. Тому що все створено Богом, воно прекрасне на землі. Все, що роблять люди без Бога, Воно приобретає форму, таку неприємну форму гидоти. Все, що люди роблять без Бога на землі, воно призводить до гидоти такої. Ну, розумієте чи ні, всередині ти дивишся, що роблять люди без Бога, прикриваються Богом, ще й прикриваються Богом, ще й щось оправдують. Галілюя! Що б я хотів сьогодні найбільше? То, що хоче Бог. Щоб всі люди були спасені і досягли пізнання Господа. Щоб всі люди були спасені, кожна людина була спасена і досягла пізнання Господа. Галілюя! І ще я хочу, щоб варвари повернулися в свої землі і не вбивали дітей, жінок, не вбивали цивільне населення, щоб варвари повернулися до себе додому, щоб Бог дав стратегію українським воїнам, як він дав стратегії Гедеонові. І вони, 300 людей, прогнали 125-тисячну армію мідян. Щоб Бог дав стратегії українським захисникам захистити землю, даною Богом. А варвари повернулися додому. Бо, ну, я не можу інше слово тут сказати. Чому? Бо, ну, якщо вбивають діточок, дітей, бабусь, цивільне населення, лишають тепла, води, ну, і тому ще радіють, ну, це варвари. Це, ну, по-іншому цього не можна назвати. А якщо вони виконують чийсь наказ, то це наказ сатанінські накази. От і все, щоб вони повернулися додому. З тих земель, де вони приносять горя. Бо Бог дав кожної нації землі. Йдіть додому, ростіть діточок, піднімайте, насолоджуйтесь життям. Що ви робите на чужих землях, які Бог дав іншим народам? Йдіть додому. Йдіть в свої землі. Насолоджуйтесь життям, даного Богом, бо воно одне в кожної людині. І покайтеся за свої злодіяння перед Богом і перед людьми. І, можливо, милість Божа прийде до вас.
Щоб не було корупції в Україні, я мрію в цей день. І я молюсь проти духа корупції, проти духа війни в Україні, веду духовну молитовну брань, щоб не було корупції. Але Бог дав слово. І проти війни. Розумієте, що ви не здолаєте українську націю. Бо Бог дав слово, і слово воно матеріалізується. Ви проти Слова Божого воюєте. Що ніяка зброя зроблена проти України не буде мати успіху, всякий язик, який создається з Україною, Україна переможе. Ви зайшли на чужу землю, на чужу територію, на чужу культуру. І хочете знищити, ви не знищите. Бог з українським народом. Ви не знищите. От і все. Ідіть додому. Це напрасний ваш труд. Що ви робите в українській землі, в українській нації? Ідіть додому. Повертайтеся і йдіть в свою землю. І ще я молюсь і мрію проти корупції, але Бог дав слово. Я все таємне роблю явним в Україні. І Він все вскриває. І Він дав Псалм 5. Бо Господь, який не може погодитися з беззаконням, кровожадні, ненажерливі, не встоять перед його очима, бо на їхніх устах нема щирості, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а язиками своїми вони чинять обман. Суди їх, Боже, нехай відступляться від того, щоб вбивати і грабувати українську націю. Божі суди йдуть вже на корупціонерів і на тих, хто вбиває і грабує українську націю. Суди, бо від них ви нікуди не сховаєтесь. Давид говорить, в море я піду й там ти, в глибини й там ти, в піщери й там ти. Я нікуди не дінусь від тебе. Нікуди ви не дінетесь, корупціонери. Везде, всюди вас Господь достане, вскриє. Де б ви не ховали, що ви грабували, все вскриється. І також я молюсь проти духа ідолопоклонства в Україні. Щоб українська нація, український народ поклонялися Отцю, Сину і Духу Святому. Ніякого ідолопоклонства більше не буде. І Бог підніме еліту нації, яка буде богобоязнена і служити народу України. І Бог відстроє і строющемуся Україну, Псалом 126. Він поставить сторожів в селах, в містах і над Україною. Галілюя! І українська нація буде віддавати пошану і честь Отцу, Сину і Духу Святому і поклонятися правдивому Богові. Галілюя! Амінь, амінь і амінь. Друзі драгоцінні, насолоджуйтесь спасінням. Яку ми маємо привілею в цьому світі насолоджуватися спасінням, бути спасенними, насолоджуватися спасінням і будувати в себе всередині, прилагати усилля, щоб Царство Божє було всередині нас. Бог нас через Сина Свого повертає, як в Едемському саду Адам і Єва був. Він нас повертає в це царство, яке всередині нас. Які вони ходили в цьому царстві, Адам і Єва, були задоволені, насолоджувалися, яке добро було. Вони насолоджувалися творінням Бога, вони спілкувалися з Богом. Він повертає нам це через Сина Свого. Бо так написано, ви храм Духа Святого, і Дух Божий живе в вас, і Царство Боже всередині нас єсть. І хто прилагає усилля, той досягає його. З часу Івана Хрестителя Царство Божє силою береться. Треба прилагати силу, усилля. І не пристосовуватися до цього віку, а обновляти свій розум. Обновляти свій розум. І пізнавати волю Божу, добру, лагідну і досконалу. Друзі драгоцінні, яка це для нас честь і привілея на цієї землі бути спасенними. Він вибрав тебе і мене і спас. Каже, йди сюди, я вибрав тебе, я спас тебе, йди до мене, і Дух Святий буде працювати з тобою і зі мною, буде очищати, очищати і очищати от цього світу, от цих коріння всіх, буде очищати, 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 щоб ми досягали Царства Божого, яке всередині нас є. Щоб ми були освячені, очищені і бачили в себе Царство Боже, мир, радість, любов, праведність і радість в Дусі Святом. Драгоцінні діти Божі, це честь для мене бути спасеними. Це честь, що Ісус Христос вибрав мене, навчив мене і послав у світ. Для мене це честь бути в них, а вони в нас. Для мене це честь ходити в славі Божій, яку Він передав нам, славу Божу. І Ісус Христос, Він говорить, ту славу, яку ти мені дав, я їм передав.
Браття, сестри, драгоцінні діти Божі, і ще Він нам приготовив обітель на небі, уже приготовлена для тебе, для мене обітель. Галілюя! Я як роздумую над цим. Це таке блаженство знати, що нас зустріне Христос. Як ми будемо йти туди, нас зустріне сам Господь і утре всяку слізу з ваших очей. І обітель уже приготовлений, і сам Бог буде ходити з нами, водити нас. Галілюя! На небі, друзі, драгоцінні. Слава Богу за ці привілегії, які Він нам дав на землі, бути спасеним. Галілюя! І йти по всьому світі, і говорити Євангеліє Слова Його, свідчити за Нього. Що було, що якими ми були раніше, яким я злом був наповнений цього світу. Друзі, а Він вичистив мене. Дух Святий до сих пір вичищає, вичищає і вичищає. І ця робота буде проводитися, доки я буду на цій землі. Я дякую тобі, батьку, татку мій, за любов Твою. Я дякую тобі за Сина Твого Ісуса Христа, Спасителя нашого. Я дякую тобі за Духа Святого, який зараз з нами. Галілюя, діти Божі, драгоцінні брати і сестри, нам вічність бути разом. Ми в вічності будемо разом. Драгоцінні, яка це насолода роздумувати над цим. Земля – це не фініш. Наш дім там, з Ісусом Христом. Галілюя! Слава Богу! Роздумуйте над спасінням, і ви побачите, як Дух Святий буде приходити до вас. Ви побачите, як Дух Святий буде говорити вам. Ви побачите, як Дух Святий буде відкривати вам. Яка це насолода, яке це блаженство буде приходити до вас. Драгоцінні діти Божі. Галілюя, слава Богу! Тут присутність Духа Святого. Така сильна присутність Духа Святого. Драгоцінні, Дух Святий, дорогий, драгоцінний наш Дух Святий. Наповняй зараз вірою Божою дітей Божих. Наповняй силою, наповняй любов'ю Божою. Ми так потребуємо цієї любові Божої, щоб ми її віддавали один одному і в цей світ несли любов Божу. Бо Батько ізлива любов Божу ізлив через Духа Свого, якого дав нам, Римлянам 5:5. Він ізлива свою любов через Духа Свого. Алілуя! Наповняй нас, Дух Святий, любов'ю кожного із нас. Ми так потребуємо цієї любові, Дух Святий, щоб ми цю любов Божу віддавали один одному і в цей світ, який потребує. Алілуя!
Ідіть по всьому світі і несіть Євангеліє, свідчіть, і несіть Євангеліє Царства Божого. Хто вірить, той спасений буде. Галілюя! Будете возлагати руки на хворих і будуть оздоровлені. Будете молитись за людей і будуть получати звільнення. Будете говорити Слово Божє, і люди будуть приймати Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Галілюя! Яка це честь, друзі! Галілюя! Для мене йти разом з Духом Святим, куди веде Дух Святий, куди веде Дух Божий. Йти по всьому світі і прославляти нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного разом з Духом Святим. Бо куди веде Дух Божий, там чудеса происходять, там знамення происходять. Куди веде Дух Божий, там люди приймають Ісуса Христа. Куди веде Дух Божий, ти не починаєш молитись за людей, люди зцілення получають, з мертвих піднімаються. Куди веде Дух Божий? Алілуя! Люди приймають Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Галілюя! Слава Богу, драгоцінні, за цей час правдивих поклонників Духа і істини. Бо Батько – це час правдивих поклонників Духа і істини. Бо Ісус говорить самарянтянки, настав час, що будуть поклонятися не на горі, не в Єрусалимі, а будуть поклонятися, правдиві поклонники, будуть поклонятися в дусі і істині. Бо Бог є дух. І йому треба поклонятись в дусі і істині. І Батько шукає таких поклонників, хто не буде совітуватися з кров'ю і плоттю, а хто буде чути голос Духа Святого і йти за Духом Святим, і робити те, що говорить Дух Святий, і йти туди, куди посилає Дух Святий. І говорити тільки те, що відкриває Дух Святий, не мудрість людську, ні, а тільки те, що навчає і відкриває Дух Божий, Дух Святий. І нам це відкрито Духом Божим. Галілюя! Слава Богу! Не мудрістю людською, а нам це відкрито мені Духом Божим. Драгоцінні діти Божі, будьте благословені, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, будьте водіми Духом Божим, бо всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі. І Дух Святий буде відкривати істину, облічати, наставляти, утішати, відкривати будущее, допомагати в молитвах, вести в молитвах, як написано.
Що Він знає, за що молитись. Що, як написано, моліться в Дусі Святому, Він буде допомагати в молитвах. Він знає, за що треба молитися. Він буде наповняти вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою. І разом з Духом Святим прославляйте нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Друзі, драгоцінні, і насолоджуйтесь. Насолоджуйтесь спасінням, роздумуйте над цим. Халілюя! Яке це блаженство, діти Божі, насолоджуватися спасінням. Халілюя! І Царством Божим, яке всередині нас єсть. Амінь, амінь, амінь. До зустрічі, рідні. Амінь. Халілюя.